Доброго дня! Вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація виставки у вікні відділу Музею мистецтв картинній галереї Петра Павловича Оссовського «Світ і вітчизна», яка має назву «Віконце в літо». Тут розміщені роботи учнів підготовчих класів дитячої художньої школи імені Олександра Осмьоркіна. Останнім часом особливою популярністю серед містян набув проєкт «Виставка у вікні». Він дає можливість, не заходячи до музею, долучитись до мистецтва. Таким чином презентуємо переважно дитячі малюнки, які нікого не залишають байдужими. Музей мистецтв популяризує творчість молодих художників, надаючи можливість їхньому творчому зростанню. Частиною такої роботи стали спільні проекти з викладачем художньої школи імені Олександра Осмьоркіна міста Кропивницький, художницею Іриною Михайлівною Зантарією. Кожного року Музей мистецтв спільно з Іриною Михайлівною презентує декілька виставкових дитячих проєктів. Дитинство – найважливіша пора життя, коли формується характер, уподобання, моральні переконання. Цього разу виставка присвячена літу в дитинстві. Веселковими барвами засяяли дитячі малюнки, в яких діти фарбою відобразили чудову пору року – літо. Літо – це час, коли діти, окрім відпочинку на вулиці, мають більше часу відпочити художньо. Багато хто любить літо. Чим же воно привабливе? Звичайно, своїми теплими сонячними днями, довгими прогулянками разом з друзями. А ще літом можна ходити в походи, їсти морозиво. Літо прекрасне тим, що можна засмагати на сонці, можливістю поїхати на річку з батьками чи друзями. Літо – прекрасна пора. Воно радує з кожного своїм теплом, світлом, достатком і яскравістю фарб. Сюжетні лінії про літо найрізноманітніші, із квітами, геометричними формами, силуетами людей та тварин, абстракції та різними техніками виконання. Діти в своїх малюнках створили літо таке, яким вони його бачать – веселим, барвистим, життєрадісним і по-справжньому теплим. Кожна дитяча робота яскрава, неповторна та оригінальна. Мета виставки – продемонструвати, як творчість впливає на світоглядання, настрій та мотивує творити. На виставці «Віконце в літо» представлено 43 малюнки. Завітайте на виставку помилуватися, насолодитися і творити самим. Тим більше, що на літніх канікулах у дітей є вдосталь часу на власне мистецтво та свободу сюжету. Представлені роботи демонструють розмаїття творчих здобутків учнів. Подібні виставки дуже потрібні дітям, тому що для них це радісна, хвилююча подія. Своєрідне занурення у творчість та самовираження, символ надії на краще, майбутнє для нашої країни, побажання усім, хто завітає на виставку, перемоги та мирного неба.
Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!